Вітаю! Мене звати Надія, я психолог, і я допоможу тобі відчути себе краще вже з перших консультацій. А в цьому відео я б хотіла відповісти на запитання, які, скоріше за все, можуть вас турбувати перед тим, як записатися до мене на консультацію. Перше питання: в якому методі психології я працюю? Я використовую когнітивно-поведінковий метод. Трошки про нього. Він вважається найефективнішим наразі в психології, це науково доведено. Також вважається, що він швидший, ніж інші методи, в якому плані, що ви швидше доходите до мети, до вирішення вашої проблеми, ніж якщо б ви використовували інший метод психології. Через ці причини досить багато психологів використовують такий метод, в тому числі і я. Друге питання, що ми разом можемо обговорити на наших консультаціях? Я працюю з такими запитами, як депресія, пригнічений стан, тривога, панічні атаки, фобії. Також, якщо ви маєте певні проблеми в стосунках з вашим партнером, і також можете звернутися з питань компульсивного переїдання. Якщо ж вам важко сформулювати ваш запит, ви не знаєте, в чому точно полягає ваша проблема, не переймайтеся, на першій консультації ми зможемо сформулювати ваш запит разом. Третє питання: як все відбувається? У вас є певна проблема, яку б ви б хотіли вирішити. Ви звертаєтесь до мене, ми починаємо консультації, або за запитом, який ви самі сформулювали, або ми формулюємо цей запит разом. Далі складаємо наш план, за яким ми будемо діяти. На наступних консультаціях будемо працювати або досягти нашої мети. Під час наших зустрічей надалі, після першої, ми будемо дивитися, підходить чи не підходить, маємо щось змінити або ні. І вже трошки коригуємо наш план і йдемо разом до успіху. Четверте питання. Що таке асинхронна переписка? На сайті ви, можливо, вже побачили, що є такий метод, який ви можете використати в роботі зі мною, вид консультацій – це асинхронна переписка. Що ж це таке? Ви маєте змогу писати мені в будь-який час, в будь-якому місці, у месенджері, у Telegram. В свою чергу я відповідаю в свій робочий час, коли маю змогу, на ваші повідомлення. Це чотири дні на тиждень щонайменше і один раз на день. Можу відповідати і більше. Залежить від того, яку нагрузку я буду мати.
Переваги асинхронного листування, які б я могла зазначити, це, звичайно, те, що вам не треба чекати, коли буде ваша консультація по Zoom. Ви можете виписати все, що у вас є в голові вже зараз. І навіть якщо ви знаходитеся в місці, де купа людей, ніхто вас не почує, не дізнається, ви можете бути щирими, повністю щирими під час такої консультації. Наступне питання: чи потрібно якось готуватися до консультації через відеодзвінок? Все, що від вас потрібно, це мати обладнання, яке б вам дозволяло здійснити відеодзвінок, достатньо телефону та навушників, та тихе місце, де б ніхто вам не заважав, і ви могли щиро поговорити з вашим психологом, висловити йому все, що дійсно думаєте, і щоб ви були впевнені, що ніхто вас не підслухає. На цьому все. Буду рада зустрітися з вами на консультації.